Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 14 лютого, і поговоримо про хаос. Хаос в заявах власне представників команди Трампа і самого президента Сполучених Штатів. За вчорашній день вони багато говорили, багато виступали, і частково їхні заяви навіть суперечили одна одній, але, ну, враховуючи те, як проводить свою політику Трамп, цьому якраз дивуватися не варто. Тим не менше, ми можемо зробити вже кілька висновків з того, що відбулося, і констатувати, що перше враження від розмови власне Трампа з Путіним, можливо, виявилося ну не настільки категорично песимістичним, як в реальності розвивається ситуація. Отже, передусім слід звернути увагу на виступ міністра оборони Сполучених Штатів Гегсета. Він багато говорив, давав цілу там прес-конференцію, згадував і про те, що Україна не зможе повернутися до кордонів 2014 року, і питання щодо НАТО, воно не є актуальним, і європейці повинні взяти на себе більшу відповідальність за те, що буде відбуватися після завершення російсько-української війни, і говорив про те, що американці дуже зацікавлені в рідкоземельних металах України. Ну, цікава взагалі конотація факту з вуст саме очільника Пентагону, да? Тобто це там навіть не міністр фінансів чи якийсь там інший профільний міністр, а міністр оборони, і він про ці речі згадує. Паралельно з цим він кидався в різні крайнощі і згадував про те, що Трамп може дати Україні ядерну зброю, якщо ситуація буде якось не так розвиватися і Росія не захоче сідати за стіл перемовин. Трампа потім запитали, чи задоволений він цим виступом, чи правильні речі казав міністр оборони. Трамп сказав, що все він говорив правильно, так як вони домовлялися. Ну, логіка така, оскільки Гегсет постійно на Трампа посилався і казав, що він тут не себе представляє, навіть не Пентагон представляє, а представляє президента Сполучених Штатів Америки. Так от Трамп сказав, що ні, він все правильно розказував, це десь приблизно там наші погляди, і ми в цьому напрямку будемо рухатися. Далі було інтерв'ю віце-президента Ді Венса, на нього слід звернути ще більшу увагу, теж багато різних заяв. Але ключова заява була ось в чому. Він сказав, що якщо Російська Федерація не захоче завершувати війну і гарантувати незалежність і безпеку Україні, а в чому Сполучені Штати зацікавлені, то США можуть без проблем розглянути питання посилення санкцій щодо Російської Федерації і навіть введення своїх військ, власне, на територію України для того, щоб гарантувати їй незалежність і територіальну цілісність. Ну, цікаво це прозвучало.
Але тут слід все ж таки враховувати, що всі ці заяви, вони йдуть в якості такого найгіршого сценарію, до якого Сполучені Штати особливо вдаватися не хочуть, а хочуть вирішити всі питання і всі проблеми, власне, за столом перемовин. Була ще окрема заява чи коментар Кіта Келлога. Він нікуди не пропав, він достатньо активно спілкується, власне, з європейськими колегами і буде спілкуватися з європейськими колегами. Він дав такий коментар Fox News і там сказав одну дуже важливу фразу. От на неї слід звернути значну увагу. Про те, що буде підписана коли угода, ця угода, вона фактично буде визнавати або буде констатувати певні територіальні втрати України. Ну, тобто мова йде про, скоріш за все, ті наші землі, які будуть перебувати чи перебувають зараз під тимчасовою окупацією Російської Федерації. Але він зазначив, що при цьому Україні не обов'язково визнавати цей факт, тобто з міжнародної нормативно-правової точки зору буде якась угода де-факто і де-юре. І от де-юре цього робити не потрібно. Келлог навів ще приклад країн Балтії, це дійсно відома історія. За добу існування Радянського Союзу, після того, як Литва, Латвія, Естонія були анексовані радянськими військами і, власне, Сталіним в 40-х роках, перед початком ну, другого етапу Другої світової війни, яку називають часто на Росії Великою Вітчизняною війною. Так от, Сполучені Штати Америки, маючи дипломатичні відносини з Радянським Союзом, ніколи не визнавали факту окупації саме цих трьох країн. І вони, ну, вважали, що вони не є якби офіційною частиною Радянського Союзу. Келлог фактично такий варіант запропонував для України, що ми просто щось не визнаємо, не визнають відповідно інші країни, але де-факто Росія ці території контролює. Звучить воно максимально цинічно, давайте відверто називати речі своїми іменами, але чогось такого насправді слід було очікувати від команди Трампа. Вони дуже утилітарно підходять до подібних питань і не дивляться на якісь там сентименти з приводу територіальної цілісності і багатьох інших речей. Да? Для них головний результат, а результат для Трампа, що просто припинилася активна фаза бойових дій. Ну і врешті-решт, крім Гегсета, Ді Венса, Келлога, багато говорив сам Трамп. Не просто говорив, відповідаючи на питання журналістів, де він підтримав і свого міністра оборони і сказав, до речі, дві такі контроверсійні речі, що в Мюнхені начебто зустрінуться представники України, США і Росії, а на наступному тижні представники України, США і Росії зустрінуться вже в Саудівській Аравії. Радник президента України з питань комунікацій, він спростував цю інформацію стосовно Мюнхена. Сказав, що в Мюнхені ніхто з росіянами не збирається зустрічатися. Ну, знаючи Трампа, тут може бути один дуже важливий нюанс. Мова може йти, по суті, про неформальні зустрічі, оскільки видання Axios, воно написало, і інші видання, вони розібрали і дізналися з джерел в Білому домі, про що власне була розмова між Трампом і Зеленським. Так от, там якраз історії про оці контактні групи ну, були в центрі взагалі цих розмов. Трамп сказав, що він призначив таку групу зі сторони Сполучених Штатів і попросив Зеленського зробити те ж саме. Тобто, щоб Зеленський призначив якусь контактну групу зі сторони України, яка, власне, буде комунікувати з американцями і, судячи з усього, буде комунікувати з росіянами. Ми не знаємо, хто зараз входить і чи буде входити в цю контактну групу від України. Ми знаємо, хто буде від Сполучених Штатів. Трамп про це говорив, він згадував Рубіо, Ді Венса, Редкліфа, очільника ЦРУ, Віткофа, його спецпосланника з питання Близького Сходу, але він тепер, судячи з усього, буде займатися ще й питаннями, пов'язаними з Російською Федерацією. Хто буде зі сторони України, сказати складно. Ну, складно сказати, <laughs> я, звичайно, зараз утрирую, оскільки, ну, з великою ймовірністю Зеленський буде намагатися поставити на чолі цієї групи Єрмака. В нього насправді дуже мало варіантів, але, ну, наскільки цей сценарій є прийнятний Україні, питання. Я не виключаю, що Трамп в якості певної поступки, ну, через оцей дзвінок Путіну, який, ну, не надто схвально всі сприйняли, міг ну, сказати, по суті, Зеленському, що призначай, кого вважаєш за потрібне, ми будемо працювати з усіма. Ну і тут зрозуміло, яка людина тоді на чолі української контактної групи опиниться, і це насправді не дуже гарна інформація, тому що на особистісному рівні все одно певні проблеми між американцями і, власне, представниками Офісу президента вони є. Але тим не менше, журналісти констатували, що розмова Трампа і Зеленського насправді була дуже доброю. Вони гарно поспілкувалися. Трамп сказав, що він просто змушений був подзвонити Росії, Путіну, власне, да, оскільки треба ж почати перемовини, треба рятувати Україну, а не говорячи прямо з Російською Федерацією, це неможливо зробити. Тому він буде і надалі так комунікувати, але Україна, безумовно, буде за столом перемовин і будуть намагатися зробити все для того, щоб мир, який буде укладений, він враховував максимально інтереси нашої держави. Ді Венс, до речі, віце-президент, сказав, що угода, яку підпише Трамп, шокує багатьох. Ну, що завгодно, звичайно, може стояти за таким формулюванням. Взагалі, представники адміністрації Трампа, вони дуже люблять пафос, вони дуже часто вживають якісь пафосні слова, вони вміють якби привертати увагу засобів масової інформації та й аудиторії, скажімо, в цілому. Але я думаю, що шок дійсно буде певний присутній, оскільки, ну, явно там будуть певні контроверсійні речі, які багатьом можуть не сподобатися. А можуть сподобатися, оскільки Трамп, чому я кажу про хаос, да, який зараз панує, Трамп ну, робить буквально за один день багато заяв, частина з яких суперечать одна одній. І отут ключове питання – це його така просто характерна особливість, чи він це робить навмисно. Ну, дехто з американських експертів каже, що це взагалі стиль ведення його перемовин, коли він накидує величезну кількість якихось там ідей, і потім вже в процесі їх обговорення якісь ідеї відсіюються, якісь залишаються і, власне, потім реалізуються на практиці. Дехто каже, що це ніяка не особливість перемовин, це просто Трамп такий, да, він людина сама по собі достатньо хаотична, йому не цікаво займатися дуже довго якимось одним питанням, в нього з'являються постійно якісь нові ідеї, і він вважає, що оскільки він президент Сполучених Штатів, він може ці ідеї, власне, реалізовувати на практиці. Звідси от такі різні заяви, значить, тут Україна ніколи не отримає підтримки зі сторони Сполучених Штатів, як каже міністр оборони, не буде там американських військ, не буде активована п'ята стаття, навіть якщо будуть стояти європейські війська в якості миротворців, а потім вже в кінці інтерв'ю йдуть заява, що Трамп може дати Україні ядерну зброю. А Ді Венс каже, що ми можемо і вести війська, допомогти таким чином Україні, і Росія повинна це розуміти. І подібні якісь речі каже Трамп, який каже, що Україна ніколи не буде в НАТО, але ми повинні дати такі гарантії безпеки, які, ну, точно зроблять неможливість майбутньої війни. Це створює, з одного боку, ситуацію такої, знаєте, стратегічної нестабільності і, можливо, ну, не є навіть позитивом для тієї ж Російської Федерації, тому що вони спочатку думають, що впіймали Бога за бороду, як кажуть нас, да, а потім розуміють, що насправді немає гарантії, що Трамп виконає все те, про що він говорить. І ті розмови, які вони мали, можуть в реальності потім перетворитися на щось інше. Але от в цій ситуації, що важливо для України? В подібній ситуації хаосу дуже необхідно мати спільну, єдину і чітку позицію. Тобто, якщо ми знаходимося от в ситуації ідеального шторму, то, власне, наші всі аргументи, вони повинні бути незмінними і вони повинні бути переконливими. Тобто для нас дійсно ця Мюнхенська конференція і зустрічі з Ді Венсом, Рубіо і іншими представниками американської адміністрації стають, ну, дуже важливим етапом, на якому ми повинні вибити максимум. Я хотів сказати виторгувати, але, можливо, це не дуже добре буде звучати. Краще говорити і діяти взагалі в контексті саме вибити, тому що Україна повинна підтвердити свою суб'єктність. Ця суб'єктність повинна бути достатньо переконливою, передусім для наших американських партнерів. І якщо вони це зрозуміють, тоді в нас буде можливість, ну, відстояти якісь принципово важливі для нас речі і дійсно зробити цей процес перемовин, ну, не настільки провальним для нашої країни, і не настільки песимістичним, як про це писали деякі західні ЗМІ, да, що Трамп все вирішить наодинці з Путіним, Україну поставлять перед фактом, як і власне Європейський Союз, і на цьому все завершиться. Ні, в нас є можливість цю ситуацію міняти, і власне над цим треба працювати. Єдине, що, звичайно, зараз дуже сильно б'є по таким амбіціям і по таким можливостям України, це наша внутрішня історія. Ми вчора про це говорили в окремому відео. Була вже просто міжнародна реакція на ці безглузді санкції проти лідера опозиції, і мені здається, ця реакція буде і надалі. Скоріш за все, про це згадають ще й американці. І, до речі, завершуючи, тут слід сказати, що у Офісу президента з'явилася прекрасна можливість зробити вигляд, що нічого не відбулося, і по-тихому ці санкції зняти. Що я маю на увазі? Виявилося, що геніальні люди в лапках, які готували цей санкційний документ, вони, по-перше, неправильно записали там деякі дані, ну, наприклад, ідентифікаційний код того ж Петра Порошенка, а деяким іншим фігурантам цього санкційного списку неправильно вказали, ну, скажімо, там дату народження. І за правилами, і взагалі за законом, за нормативно-правовою базою, такі документи, вони не мають ніякої юридичної сили. Виправити їх заднім числом, просто поміняти відповідні сторінки неможливо. Ну, РНБО повинно збиратися знову і відповідно приймати рішення, тому що вони ввели санкції проти Петра Порошенка, якого в реальності не існує, бо його дані там вказані не відповідають, скажімо, дійсності. І от у Зеленського зараз є прекрасна можливість просто, ну, зробити вигляд, що це був якийсь сон, це була якась там помилка, вони зробили висновки і цю тему надалі педалювати не будуть. Ну, якщо ж цього не відбудеться, на жаль, тоді ми змусимо констатувати, що все ж таки пріоритет внутрішніх якихось розбірок і пріоритет власного політичного порятунку для Зеленського більш важливий, ніж відстоювання власне інтересів України. І це все на фоні, ще раз повторюся, певного хаосу, який панує і з боку американців, і спостерігається в тому числі в Європейському Союзі, хоча Європейський Союз поступово оговтується і починає все голосніше заявляти Сполученим Штатам, що вирішити все напряму з Путіним не вийде. Ми теж будемо брати в цьому участь, і от якраз наступні 3 дні в цьому контексті будуть дуже визначальними. Ми за ними, звичайно, будемо спостерігати і намагатися оперативно все це аналізувати, дивитися, як буде розвиватися ситуація, ну і як будуть змінюватися позиції не лише Сполучених Штатів, а в першу чергу України. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!